Ось як на промі продають підробку. З минулого сезону залишилась каністра оригінального ацетохлору. Купляв е, байерського. Купляв в офіційного дилера. Ну, тобто ось штрих-код, лазерний друк. М, Тобто, оце ось оригінальний ацетохлор. А це ось на промі продали підробку. Дивіться, каністра оригінальна, все, штрих-код, Q R-код, е, лазером на каністрі відмічено. Е, хоча каністра ця і ця оригінальні, але подивіться, будь ласка, на кришку. Ось кришка, яка на підробці, яку я купив у продавця на промі. А ось яка кришка в оригіналі. Бачите? Це ось підробка, а це оригінал. М, Тепер подивіться на саму консистенцію. Тут він тече як водичка. Зараз нальємо каплю. Побачите. Самому це робити не дуже удобно. Але ось добре, що розпакували. Лється як водичка, бачите? І колір. Ну, це ілі розбавлено, ілі ще щось. Надіюсь, що хоча б аналог більш-менш якісний. М, А це ось оригінал. Дивіться. Байеровський від офіційного дилера. О, бачите, він як масло. А це ось оригінал. А це ацетохлор від Байера. Так що, хлопці, дивіться, не потрапляйте в таку халепу, як я. На промі напишу скаргу. Так і так, зв'яжеться зі мною продавець, не зв'яжеться, не знаю. Але негативний відгук я поставлю. Добре, дякую. Гарного дня, не попадайтесь на підробки.